Доброго-доброго раночку, мої хороші малята! Сьогодні п'ятниця, і напередодні вихідних я хочу вам запропонувати трохи розвантажитися. Що це значить? Що ми з вами трохи пофантазуємо, поуявляємо. А ким ми себе будемо уявляти і що саме, ви дізнаєтесь трохи далі у відео. Ця гра допоможе вам трохи розслабитися, відновити свою нервову систему, наскільки це можливо, і трошечки-трошечки заспокоїтися. Адже активні ігри – це добре, але інколи, пам'ятаєте, нам треба заспокоюватися і тихенько-тихенько подумати і полежати. Тож прийміть, будь ласка, зручне для вас положення, щоб ви могли лягли і вам нічого не заважало. І давайте разом уявляти, фантазувати і довіряти своєму внутрішньому голосу.
Ну а зараз, малята, зручно лягайте на спинку, розслабляйтеся, закрийте оченята і уявіть, що ви маленькі пташки. Ви літаєте по духмяному, теплому, спокійному лісу. Вдихаєте його аромати та милуєтеся його красою. Дуже багато звуків навколо. Он де шепоче вітер, колише гілки дерев, траву на галявинці. А там неподалік дзижчать джмелі і бджоли. Тріпочуть своїми крильцями метелики. Швидкі бабки літають туди-сюди, шукаючи собі поживу. Ви маленькі пташенята, літаєте з гілку на гілку, співаючи веселих пісень. Ось ви присіли на гарний, красивий листочок запашної квітки, вдихнули на повні груди її аромат, помилувалися її кольором та шовковистими пелюстками.
А тепер ви змахнули крильцями і полетіли до самої високої липи. Сіли на її маківку і відчули солодкий запах квітучого дерева. Вся липа вкрита квітами, такими духмяними, солодкуватими, жовтувато-білими. Аж ось подув теплий легенький літній вітерець. І ви разом з ним полетіли до дзюркочучого джерельця. Ви сіли на краю цього джерельця і почистили свої пір'їнки. Попили чистої, прохолодної водиці. Вона прозора і смачна. Поплескалися і знову піднялися височинь. А тепер ви повертаєтесь до найзручнішого гніздечка на лісовій галявинці і залишаєтеся там відпочивати і насолоджуватися красою навкруги. А тепер ви можете відкрити очі і перетворитися знову на хлопчиків або дівчаток. А цю пташечку, з якою ви подорожували і якою ви були, ви відпустите, але наприкінці загадаєте бажання, найзаповітніше, яке у вас є. І я впевнена, що ця чарівна пташечка, яка є всередині кожного з вас, обов'язково здійснить це бажання. Адже вся ваша внутрішня сила і енергія буде наповнена добром і любов'ю, спокоєм і тишею. Відпустіть цю внутрішню пташку на волю. Загадайте бажання, і воно обов'язково збудеться, мої хороші.